Привіт всім! Дуже часто мене запитують, як я для таких от черевичків своїх гарненьких роблю ось таку квіточку. Таку сакуру, троянду, як хто її називає. От, сьогодні хочу вам показати. Так. Для цього нам потрібно 3 відрізка ротангу. У мене він 6 мм середньої жорсткості, довжина 70 см. Складаємо ротанг ось так. Приблизно 3-5 см хвостик, один нижчий хвостик, той, що під низом, робимо довший. Складаємо, загинаємо ось тут ось таку петелечку. Всі три відрізка складаємо однаково. Ось. І одягаємо поступово. Довший хвостик має бути під низом. Ось так одягнули. І в мене ще один не згорнутий. Так. Тепер одягаємо один на одний. Два ми вже одягнули, третій ми одягаємо наверх. Тепер гарненько тримайте. Тепер нижній хвостик, оцей, що в нас довший. Ми його беремо і просуваємо от ось ці дві петлі, тобто от в одну і в оцю іншу. Ось так ми його просуваємо. Все, петелечку залишаємо. Беремо другу. Ось цей хвостик коротший, він так і лишається в стороні. Беремо наступний довший хвостик від другої лозиночки. Просуваємо знову ж таки в утворену петельку і в сусідню ось цю першу, що йде за нею зразу. Ось так. В нас лишився третій відрізочок. Знову беремо нижню лозинку довшу і просуваємо в першу новоутворену петелечку і в другу новоутворену петелечку. Ось так. І в нас вийшло ось така конструкція, ніби на зірочку схожа. Тепер підтягуємо оці три загнуті петельки одна до одної. Далі акуратно затягуємо поступово всі лози, всі петелечки, які ми робили. Акуратно нам потрібно їх затягнути. От. При затягуванні в нас буде утворюватися серединка цієї квіточки, яку ми з вами робимо.
Старайтеся так зробити, щоб оці згини, які ми самі перші зробили, у вас залишилися якраз на краю. Ось, ось, ось. Ось така серединка в нас вийшла. Ось така. Тепер перевертаємо. На цьому етапі ви можете поставити сюди стяжечку або якийсь дротик, ну, тим, чим ви будете кріпити безпосередньо до чобітка. Я це зроблю пізніше. От, можна буде і пізніше це зробити, але кому важче буде це зробити, можете зробити на цьому етапі. Далі ми бачимо, що наші оці хвостики мають напрямок, тобто вони не 90 см стоять відносно квіточки, а десь приблизно десь під 45. От вони в мене нахиляються от сюди вперед. Я їх так і буду загортати. Другим етапом йде отаке загорнення сюди, сюди, тобто по напрямку наших лоз. Куди вони дивляться, туди й загортайте. Крайня петелечка, відповідно, що йде під першу. Ось так. Коли ми загорнемо, у нас і на внутрішній частині виходить квіточка. Перевертаємо знову. Ось це наша лицьова частинка. Ми бачимо, що на лицьовій частині вже йдуть в іншу сторону, загинаються наші лози. Знову повторюємо рухи. Загортаємо туди, куди дивиться наш ротанг. Він дивиться в мене тепер в праву сторону, я їх і в праву сторону загортаю. Відповідно, останній шматочок я кладу по направленню. Ось так. Дивіться, яка краса утворюється. І ось так повторюємо рухи, поки в нас ще є ротанг. Знову ж таки, тепер в мене навпаки в ліву сторону він дивиться. Знову я його буду сюди вкладати, в цю сторону, куди він мені хоче лягати. Ось так. Бачите, і поступово утворюється малюночок нашої квіточки. Лицева частина вже зовсім інша. Ще повторюємо, додаємо шар пелюсточок таким чином.
Ось, дивіться, у нас була одна серединка, у нас йде перший шар пелюсточок і йде другий шар пелюсточок. Від того, скільки у вас буде ротангу, ви можете коригувати розмір вашої квіточки. З внутрішньої сторони знову ми загортаємо ротанг. І для нас це буде майже крайній рядочок. Трішечки ми його підтягуємо. Ось така півонія, трояндочка, сакура. Як хто каже, у нас виходить. Гарненько попідтягуємо ми ці хвостики. Тепер я, наприклад, буду закривати ось таким чином. Ви бачите, виходить наша лозиночка, і вона накриває, ну, їй гарно лягти, ось так накрити ось цю попередню пелюсточку. Я її буду так і класти. Тобто всі слідуючі аналогічно. Трішечки підтягніть, якщо вона у вас слабенько, трошечки розтягнулася. Нічого страшного, підтягніть. Ось, і давайте ось так гарнесенько заправимо наші хвостики сюди. Зараз. Це ми зараз попідтягуємо, у нас буде все гарнесенько. Ось, дивіться, вже в нас схожий варіант. Схожий. Зараз я візьму пласкогубчики і попідтягую акуратненько ось ці хвостики. Зроблю плотнішу ось цю квіточку.